Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні пропоную поговорити про найкращі українські мелодрами початку цього року, які вже встигли стати гучними прем'єрами та активно обговорюються глядачами. Це історії про кохання, вибір, біль, зраду і надію, саме ті емоції, заради яких ми з вами й дивимося мелодрами. Серіал «Белла Віта» став однією з найгучніших романтичних прем'єр цього року. Це чотирисерійна українська мелодрама про мрію, випадок, який змінює життя, і почуття, що виникають там, де їх зовсім не чекали. Головна героїня – талановита дизайнерка весільних суконь Віта Бондарчук. Вона готується відкрити власний салон і заради цієї мрії ризикує всім, навіть родинним домом. Але напередодні відкриття Віта випадково опиняється в центрі скандалу на весіллі впливового бізнесмена. Коли наречена тікає перед церемонією, Віту просять на кілька годин зіграти її роль. Те, що мало бути лише формальністю, перетворюється на небезпечну гру, де з'являються справжні почуття. І тепер Віті доведеться зробити вибір – зберегти свою мрію чи ризикнути всім заради кохання. В головних ролях Поліна Василина, Сергій Стрельніков, Григорій Бакланов, Гришак Ірина, Попов Олександр та інші. Підміна – напружена українська мелодрама про життя, яке можна втратити в одну мить. Головна героїня – успішна архітекторка Катерина, яка роками будувала кар'єру, родину і стабільне майбутнє. Але після поїздки за кордон до сестри її життя різко змінюється. Вона опиняється в чужій країні без документів, зв'язку і можливості повернутися додому. Тим часом у Києві її місце займає інша жінка, зовні дуже схожа, але зовсім іншими намірами. І тепер Катерині доведеться боротися за найважливіше – повернути власне життя, якщо світ уже повірив у чужу версію її самої. В головних ролях Антоніна Хижняк, Влад Нікітюк, Олег Загородній, Вероніка Мішаєва та інші. Просто надія. Другий сезон. Це продовження емоційної історії про жінку, яка нарешті наважується жити для себе. Після всіх випробувань Надія намагається почати нове життя, розвивати власну справу, будувати стосунки з Максимом і повірити, що вона теж має право на щастя. Здається, що попереду стабільність і спокій. Але минуле знову дає про себе знати. Нові обставини, складні рішення і люди, які не готові відпустити її, ставлять під загрозу і роботу, і особисте життя. Другий сезон «Просто надія» – це історія про силу жінки, відповідальність за свій вибір і про те, що шлях до щастя рідко буває простим. Нова чотирьохсерійна мелодрама від С Т Б «Дрібне пташеня» розповідає емоційну історію про втрату, новий початок і пошук внутрішньої сили. У центрі сюжету молода жінка Аліса, життя якої руйнується після зради близької людини та початку повномасштабної війни. У пошуках безпеки і можливості почати все заново вона переїжджає до маленького містечка Щасливе, де змушена зіткнутися не лише з новими обставинами, а й з давніми родинними конфліктами. Це українські мелодрами, які змушують співпереживати, думати й відчувати.
Пишіть у коментарі, що ви думаєте про ці мелодрами, ставте подобайку і до зустрічі!